Вітаю, ви дивитесь Стрийські новини про події міста та області у викладі наших журналістів. Голова Львівської О Д А Михайло Цимбалюк провів робочу зустріч із начальником Львівського облводгоспу Андрієм Завербним. Під час зустрічі Цимбалюк наголосив на необхідності чіткого виконання програми регулюючі та берегоукріплюючі роботи на річці Stryi для захисту від затоплення сіл Кути, Мертюки, Гірне Стрийського району та знаходженні джерел фінансування, оскільки кошти на ці роботи у попередні роки находили в значно менших об'ємах від потреби та із значними перервами в часі. Ми повинні зробити все можливе, щоб заходи по берегоукріпленню річок на території області було проведено. За необхідності керівники відповідних структур мають звертатись за фінансуванням до Києва, додав голова Львівської облдержадміністрації. Суспільство проти корупції. чотирнадцятого червня з одинадцятої до тринадцятої години в управлінні Державної служби Головдержслужби України у Львівській області буде проводитись пряма лінія за участю представників обласних управлінь Міністерства внутрішніх справ України, Державної податкової адміністрації, Служби безпеки та Львівської обласної прокуратури. Про це повідомила прес-служба Львівської міськради. Телефон для отримання консультацій та надання інформації про дії посадових осіб органів державної влади та місцевого самоврядування нуль тридцять два двісті тридцять п'ять сімдесят два вісімдесят три. Стрийська районна лікарня отримала діагностичний апарат, який дозволяє виявити рак грудей. На цей апарат стрийські медики чекали вже давно. Досі у нашому регіоні, окрім Львова, так обстеження жінок проводили тільки у Дрогобичі та Червонограді. Цей довгоочікуваний подарунок місто отримало як гуманітарну допомогу від Львівського обласного центру репродуктивного здоров'я. Посприяв передачі депутат Львівської обласної ради, головний лікар Стрийщини Василь Круць. А оснащення апарату додатковим устаткуванням провели за благодійні кошти. Як він виглядає і як допомагатиме жінкам, дивіться далі.
Ще один крок вперед зробила стрийська медицина. Відтепер у діагностичному відділенні Стрийської центральної районної лікарні працює кабінет мамографії. Досі спеціальне обстеження наших жінок проводили виключно у медичних закладах Львова. Для довідки, мамографія – це спеціальне обстеження молочної залози із використанням заниженої дози рентгенівських променів без застосування контрастних речовин. За допомогою мамографа можна виявити у тканинах молочних залоз такі ущільнення, які не прощупуються пальцями. А також апарат помічає всі інші зміни у грудях, що можуть вказувати на можливий розвиток пухлини ще до того, як виникнуть будь-які клінічні прояви хвороби. До речі, час розвитку пухлини грудей триває від трьох до восьми років. Про переваги апарату розповідає головний лікар.
Здатність цього апарату розрізняти маленький утвір, ну, на рівні сірникової головки.
Ми вам покажемо також, яка чітко всі знімки, тим більше в двох проекціях зроблено, це чітко дає лікарю можливість оперувати пухлину, не видаляючи грудну залозу, що зараз робиться так варварськи, скажімо, коли запущена вже хвороба, тоді треба видаляти.
Коштує цей апарат близько двохсот тисяч гривень, хоча місту він дістався безкоштовно. Поява мамографу у Стрию дасть можливість жінкам частіше обстежуватись, адже після тридцяти п'яти років, запевняють лікарі, це треба робити регулярно, раз на два роки, а після п'ятдесяти взагалі щорічно.
Якщо порахувати на Стрийщині район і місто, це десь буде, ну, біля десять-дванадцять тисяч цих жінок, які мають обов'язково пройти ці обстеження. У нас, як вже Ігор Євгенович казав, у нас цих жінок може набереться сто п'ятдесят-двісті, котрі обстежуються вже за направленням лікарів, котрі виїжджають до міста Львова, де є мамографи, ну, там в двох лікарнях, де не можуть обстежитися, це знову черги, доїзди і якісь незручності людям.
Метод мамографії абсолютно безпечний, ускладнень і патологічних реакцій не буває. І хоча починати треба із самообстеження, нехтувати професійними порадами також не варто.
Жінка, якщо запідозрює е, щось, якусь гульку, щось підозріле, там молочні залози, значить, повинна звертатися до е, лікаря. І не тільки, а терапевт теж. Любий лікар має направити, направити до спеціаліста, а він вже направить на мамографію.
Кабінет працює на сьомому поверсі поліклінічного відділення Стрийської центральної районної лікарні щоденно, крім вихідних, із восьмої до чотирнадцятої години.
Понад вісімдесят три відсотки приміських пасажирів на львівській залізниці їздять на халяву. Збитки через це становлять двісті шістдесят мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-центрі Державного територіально-галузевого об'єднання «Львівська залізниця». Залізничники б'ють на сполох. Ситуація забезпечення перевізного процесу у галузі приміських пасажирських перевезень складається дедалі напруженіше. Все через те, що згідно з законодавством правом пільгового проїзду користується двадцять шість категорій громадян. Магістраль безвідмовно виконує закон і перевозить ветеранів війни та праці, учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, пенсіонерів за віком, народних депутатів України, студентів, дітей та інші категорії населення. Недостатній рівень розрахунків призводить до того, що залізниця просто не має відповідних коштів не лише для оновлення рухомого складу, проведення ремонтних робіт, підвищення рівня комфорту у поїздах, але й змушена вдаватися до відміни малозаселених та вкрай збиткових потягів. Відтак залізничники Львівської залізниці підготували звернення до голів облдержадміністрацій, місцевих органів влади, у якому акцентували на проблемах галузі та закликали посадовців активніше долучатися до розв'язання гострої проблеми.
Скоро в Україні буде не лише цифрове, а й громадське телебачення. Радник президента Ганна Герман повідомила, що Кабмін схвалив законопроект про громадське телебачення. За її словами, документ буде поданий до парламенту за підписом президента Віктора Януковича. Радник глави держави зазначила, що схвалення цього документу на уряді є останнім етапом підготовки до внесення у парламент. Громадське телебачення буде на базі О Т один. Ним керуватиме громадська рада у кількості двадцяти однієї особи, які будуть призначені від громадських організацій. За словами Герман, громадська рада впливатиме на інформаційну політику О Т один і робитиме її збалансованою. На сьогодні у мене все. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. Нехай щастить!
В політекономії кажуть, добре живе той, хто наживається. А от як на мене, щоб життя проходило гармонійно та позитивно, необхідно ніколи не забувати про спорт і усі його складові, які урізноманітнюють, оздоровлюють і безсумнівно продовжують наше перебування на землі. Отож про спорт на часі говоритиму зі мною, Олегом Филиком. Вітаю! Ні собі, ні людям. Доволі несподівано навіть за сучасними мірками відреагував сербський футболіст Славомір Мілхович на рішення тренера любительського Еф Ка «Мрамор» відрахувати його з команди. Як повідомило агентство «Ананова», скривджений спортсмен подався на ферму своїх батьків, сів за кермо трактора і, повернувшись на стадіон, без докорів сумління переорав клубне поле. Нехай уже ніхто тут не грає, заявив горе-футболіст із задатками справжнього фермера. Поборника суспільної моралі заарештували, йому висунули звинувачення в знищенні приватної власності. Славоміра Мілоховича не притягнули до кримінальної відповідальності, а обмежилися штрафом. Рідна стихія. У Фінляндії в містечку Хюрюнсалмі вже в десяте відбувся турнір з болотного футболу. Батьком нетрадиційного виду спорту вважають відомого фінського лижника Есу Ронпайнена, який прославився своїми незвичайними тренуваннями на болоті Пелхесуо. двісті сімдесят команд поборолися в п'яти категоріях – професіонали, аматори, мікс, бізнес і леді. Матчі проводили одночасно на шістнадцяти болотних полях у Кахала, повністю вкритих грязюкою. Спеціально тут побудували кілька просторих саун, де гравці відпочивали і відмивалися після напружених змагань. Переможцями цих змагань стали місцеві футболісти. Готові на все. Залишившись без спонсорів, іспанські гандболістки з клубу першого дивізіону «Орсана Льда» вирішили не зовсім традиційним способом знайти гроші. Спортсменки сфотографувалися оголеними в своїй роздягальні. Команді не вистачає триста тисяч євро, і це фото покликано нагадати про існування нашого спорту, повідомила капітан команди Діана Бокс. На її думку, це єдиний спосіб знайти кошти, щоб команда змогла продовжити виступати в лізі та європейських турнірах.
Неспокійні бабусі. Мешканка американського штату Пенсільванія на змаганнях із важкої атлетики підняла в тязі до пояса штангу вагою сорок п'ять кілограмів, причому жінці вісімдесят вісім років. Це абсолютний рекорд для цієї вікової групи. Сама Андора Квінбі важить лише п'ятдесят шість кілограм. Важкою атлетикою почала займатися у сімдесят вісім років. Бабуся тренується в залі декілька разів на тиждень і заявляє, що має намір підняти більшу вагу. Займаючись спортом, ви сильнішаєте і повільніше старієте, каже вона. А зараз про найпоширеніші футбольні забобони. Київський міжнародний інститут соціології провів соціологічне дослідження, щоб визначити найпоширеніші прикмети і забобони у футболі. Найбільше надається значення тому, що футболіст не повинен перед грою голитися або обстригати волосся, якщо він розраховує на те, що фортуна посміхнеться саме йому. Ще краще, якщо в цей момент у нього в гетрах буде щаслива монетка. Перед матчем потрібно шнурувати буци завжди з однієї тієї ж ноги. І з неї ж треба виходити на поле, не наступаючи на лінію розмітки і попередньо торкнувшись газону рукою, перехрестившись. Також з великою обережністю футболісти ставляться до тринадцятого номера на футболці, який вибирають нечасто. Перед черговим матчем гравець повинен переконатися, що надів правильну форму, яка спеціально не пралася після минулої переможної гри. Особливе місце в футбольних марновірствах займають жінки. Щоб не злякати футбольну удачу, гравець повинен відмовитися від близькості перед матчем, не розмовляти з ними до гри і не пускати до себе в автобус. І наразі у мене все. Вдячний за увагу і прощаюся з вами до завтра. А завтра поживемо, побачимо, доживемо, дізнаємось, виживемо, врахуємо.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, невеличкий дощ. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят три відсотки. Температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер дутиме в північно-східному напрямі шість-вісім метрів за секунду.